Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Бравл Старс.
Всім привіт!
В общем-то, Ден, я сидів, пробував бити боса Ворона, і на найскладнішій складності я не зміг його забити.
Угу. А я його пройшов, пацан. <laughs> Да, я ворона вбивав.
Пройшов? Ні, то Ворона я той вбивав, тільки самого жорсткого ні.
Самого жорсткого. Самого жорсткого вбивав. Я на 8 біт грав просто.
Оце я той на 8 біті грав. <laughs> Тільки мені просто в команду попадали Ель Прімо, поняв, <laughs> ну. Такі, короче, челікси.
А, ні, зі мною було два кольта.
От, з кольтами, конечно. В общем-то, я хочу попробувати, щоб ми вдвох пройшли зараз цих босів. І плюс тут же ж можна нажати цукерку і получати X2 конфет.
А де цукерку?
Ти не знаєш?
Де ти її забрав?
Ну, ось оцю її зажати можна, і X2 цукерки будуть.
А, ось о, в тому. А я й не знав за це, пацан.
О, а я це узнав тоді, коли я вже мастера бив, понімаєш? Я узнав це теж не сразу. <laughs> Коротше, її можна зажати, в та X2 включиться.
Поняв.
Якщо ти готов, я включаю, і ми погнали.
Я готовий.
Все, я включаю. Бем, погнали, let's go.
Але как будто би, поняв?
Нажми ready, пацан, у нас час іде.
Там. Ага, я тільки це хотів сказати, там вроді дається 10 хвилин, да?
Да. <laughs>
<laughs>
Того треба нажати ready. Так, дивись. Кстати, у нас компанія хороша.
У. А що тут робити? Треба базу ламати чи його вбивати?
Я не знаю, а де ти базу бачиш? А, кстати, тут, походу, байдуже кого вбити.
А ось якась база.
Головне, когось одного вбити.
Поняв. А, по ньому damage теж проходить, поняв.
Да, тут байдуже кого.
Ні, ну слухай, цей бос как будто би easy. Просто базу фокусиш і все.
Да. Ну, Ворон прям складний був. Ворон прям був складний.
Да, він прям отруював дуже боляче.
Він мало того, що ультував боляче, він з кожним левелом був все сильніший і сильніший. І по факту в кінці у них було по 300 тисяч у кожного. Вони просто постійно за тобою бігали, цей тупо на місці стоїть. Пригали, отруювали, а цей просто якийсь easy.
Да. А цей стоїть, ми поняв, стали просто за стінками і все. І ламаємо.
Да, і завалили його на easy. Щас далі підемо, далі винесемо. 18 цукерок сразу.
А ти якісь нові скінчики вибивав оці нові, чи ні?
Ні, ще ніякий не вибив, але я дуже хочу ворона, тому що ворон, ну, мега гарний.
Да, на вороні немає класних скінів, а ось цей прям прикольний.
Ні, ну в мене на вороні прикольний скін теж за геми. Но, блін, цей мені більше подобається.
Це як будто би супер імбовий, да?
Да, цей прям, ну, мега імба. О, появилась нова атака.
О, диви! Отак. А, воно ж і поняв.
О, почав спавнити цих Ларі Лері, ти поняв?
Рікошет. Ну хай Емс розбирається, ми з тобою головне, щоб ламали просто безпресеньку базу йому і все.
Ну да. Він прям їх спавне крепко, ти поняв?
Отак диви.
Так, диви, диви, ну ми.
Я взяв собі гаджет на перезарядку, і як будто би ми прям супер швидко ламаємо.
Ну да, диви, ну ми вже йому половину снесли. Так, оцього.
Ну цей Ларі накидає жесть.
Да, давай винесемо, щоб він нам не сильно не мішав, бо нам ще ж і. Ми ж і не хілимося особо так-то.
Ну да, бо ми постійно атакуємо цю всю двіжуху.
Угу. Так, ну в нього осталось останнє ХП вже.
Так, как будто би щось повинні добити би.
Просто останнічке ХП, і ми його easy виносимо. Ну, поки що легко, реально.
Ну слухай, я би так не сказав. Другий рівень складності, і ми вже з тобою прям, ну, я б сказав би, откисаємо, поняв?
Ну, з одної сторони, да. Ну ми просто не хілимося, поняв? Якщо взяти ПМ,
Давай, може, я візьму Пем просто. Ми хілилися.
а в тебе вона вкачана?
Ні, вона в мене не вкачана, пацан.
Ну, вот, вот, вот. Давай тоді так пішли. Попробуємо. Так побачимо потім.
Ну давай, давай, ладно.
Бо у нас таймер все-таки, нам треба більше цукерок лутанути. А ти, кстати, купував кейс просто за 99 цукерок, чи ти будеш прокачувати і брати отой крутий?
А я не купував вообще.
Бо я той ще нічого не брав.
Я вообще нічого не купував.
І я оце думаю, може взяти отой, що, ну, прям, типу, мега жорсткий кейс.
Как будто би це було б саме таке правильне і логічне рішення, бо з нього в теорії повинно би більше випасти всяких ніщаків.
Ну да. Ну да. О, диви, диви, нові атаки. Прям такі серйозні. О, він почав ходити за нами.
О, це вже починає з нами бігати. Може, будемо його дубасити? Нема такого вайба?
Так, таке відчуття, наче оцього просто легше забити. Хоча насправді бити байдуже, що вони що тратять ХП.
Ну да, тут я з тобою повністю згодний.
По факту там вообще байдуже кого бити.
Бо ти дивися, ставиш просто свою оцю ульту, і він на нього фокуситься, поняв? І як будто би по нам атаки просто не проходять.
Ну да. Я того і люблю ставити, тому що вона все-таки, ну, трошки тако спасає моментами.
Так? Та, аби ще ПМ була, пацан. Я одну базу ставлю, ти другу, і все. І ми просто як вареники в маслі стоїмо.
Да, тільки мене винесли просто. Жесть, 18 секунд появлюсь. Ну диви, отут уже, блін, третій level, я вже даже откис.
Треба бути обережним, значить. Уже є певні складнощі, да?
Угу.
Так, ну я поки оцих буду тако відбивати, на цього ульту накину.
Ну я ще думаю, що я можу ж за Джесі. А там з гіперкою ультою я взагалі, типа, імба, ні?
Ну, как будто би, да. Как будто би, по ідеї, повинен бути би супер багато вкидувати.
По ідеї, да. Но там чорт його знає, як буде далі.
Так, я йду до вас під базу і.
Отако виносимо. Все, хорошо.
Пул. Давай, може, я Джесі візьму. Вона в мене теж прокачана. А ти будеш турельку ставити. Ой, цей. А ти будеш базу цю ставити.
Ну, давай, давай.
Де моя Джесі? Але в мене вроді гіперки на ній. Ось такого супер бідного.
Ну, якщо в тебе гіперки нема, то візьми ти 8 біта. Мене Джесі просто з усім.
Ну давай, давай, давай.
Мене з гіперкою ще з усім. Бо от 8 біт то в мене не докачаний, а от Джесі вообще фулова. Обалдеть, у нього вже 420 тисяч хп.
Дай, це тільки третій рівень складності.
Ні, це вроді вже четвертий, ні?
Мені кажеться, що третій.
Так, ну ульту мені важко накачати вначалі. Ульту мені ультра важко.
Мені кажеться, тобі треба просто цих чуваків убивати. Тут ще рикошети, ти поняв?
Ну, мені байдуже кого вбивати. Мені реально байдуже кого вбивати, я ульту дуже слабо качаю. Но як тільки в мене появиться перша ульта, то в мене далі кожна ульта буде качатись на наступну ульту, поняв?
Ну да. Поки поламаю твою турельку, тебе нова появиться.
Да. Так, ну турель зараз буде. Тільки я гаджет не можу нажати.
Хорошо, я цього Ларіка уб'ю.
А, мені треба спочатку турель поставити, тоді гаджет. Все, погнала, погнала.
Диви, як накидує. А цікаво, на нього працює цей boost damage?
Я не знаю.
Від 8 біт.
Я не знаю, реально не в курсі. Ну, у мене є ще одна ульта, у мене вже гіперка є.
Хорошо, ставлю ще одну базу, значить, нам, пацан.
Ставлю турель.
Можемо починати далі накидувати.
Прокачую. Погнали. Все.
Диви, як просто воно сипеться, це жесть.
<laughs> Ну, гіперна турель дуже сильна просто, без шуток.
Ой-ой-ой, дамажать.
Ну, тут я з тобою не поспорю. Ти поняв, ховайся бажано за базою або за мною.
Да, та я щас хилюсь.
Правда, цей чувак вон притягнув оцього типа.
Ну, ми його щас виносимо вже. Ми його вже прям виносимо. Ніта ще медведя поставила, там жесть.
Бемс.
Ніта ж вообще цього валила изначально, просто медведем. Ну я 210 тисяч дав.
А я скільки? Я ж не подивився.
160 вроді, чи що? Ну, Ніта саме менше дала, вона щось менше 100 дала. Ну ми проходимо, ми easy проходимо.
Так.
Але саме складно мені першу ульту накачати. Оце прям саме складно.
О, диви, з нами якийсь прям супер досвідчений кольт попався.
<laughs> Ну да, такий.
Якийсь ранг крутий.
З гіперками, з усім вообще. Щас побачимо, це опять по-новому щось буде насипати щас нам. Побачимо, як воно буде.
Я кидаю таку ультич. Ой-ой-ой, оці духи. Прям супер неприємно.
Головне від духів дефатись, бо на перших левелах то духи через стіни не били, а зараз вони вже через стіни спокійно літають собі на easy.
Так, в тебе є турелечка. О, пацан, знаєш, що я придумав?
Турелічка пішла насипати.
Мені треба базу ставити так, щоб вона була спереду, а ти за нею будеш ставити уже турель, поняв?
Що, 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 що? Ну, як варіант.
Для того, щоб вона приймала моя база, типу, урон.
Блін, ну я встиг прокачати вроді турелі.
<laughs>
Я встиг турель апнути, но я откис. Ну, турель дуже багато і так дамаже.
Так, ну з горя пополам якось його.
І Кольт дуже багато дамаже.
Я как будто би немало насипаю.
Ну і ти багато дамаже.
У мене що цей гаджет.
Ні, ти один остався, Ден, ти один остався, хілься.
Ой-ой-ой, ви подкисали. Да. Ставлю базу. Тебе, головне, саме воскресив, і зараз damage полетить.
Damage то полетить, чувак, ну ульти в мене нема поки що. Ульти в мене поки нема.
Так, Кольтич теж воскресився, пацан.
Ну, ульта появилася, гіпер, ульт. Прокачка турелі, все, погнали.
Так, 15 тисяч. Все, easy.
Все, хорошо.
Ха-ха, пацан. Оце хорошо йдемо.
Ну, вже прям складніше було, поняв?
Поки що без лузів. Ну, поки що без лузів, саме головне, поняв?
Да, це саме головне. Ще мені стардропа дали, непогано. Епічного. Так, а що в мене? О, Impossible зараз буде, чувак, найскладніший режим.
Я тобі кажу, ми зараз пройдемо на easy. З нами буде Кольт в команді, провіряй.
Давай подивимось. Ні, Бо.
Або. Как будто би Бо вообще сюди не йде.
З Бо буде тяжко, чувак. Да, з Бо буде дуже тяжко.
Да.
Ну, побачим.
У нього как будто би демеджа мало.
Ну да, особливо ще й найскладніший режим, чувак.
Він тут вообще не підходить, як по мені.
Вообще найскладніший режим.
Цей Бо?
І в мене вже хп нема, мені вже кабіну зламали.
Це ну якось супер складно, не кажеться, ні?
Да, чувак, дуже складно.
Треба вообще.
Я хилюсь.
Треба хілитися.
Ну я ще особо нахилитись не можу, чувак.
Так, когось уже вбили. Походу цьому пацанові, що на бою грав.
Та щас і мене вб'ють. Ну я турель встиг поставити, але мене щас виносять.
Ой-ой-ой.
Диви, ми 20% йому хп тільки знесли, а нас уже розсипали.
Ну я хілюся.
Ну я 10 секунд і появлюсь.
Так,
Ну, бо, напевно, раніше появиться.
да, він швидше вроді откис.
Да. Щас я буду. Ну, мене ульти опять нема, бо я турель поставив і откис після тої турелі. Вона то дамажила, але мені ульту не заряджало, поняв?
О, знаєш, що я придумав, пацан, як ми можемо швидше ламати? Нам треба підтягувати оцього боса якомога ближче до цієї бази.
Да. І я буду дамажити двох. Да. Блін, мені.
Да.
Так мене б'ють оці духи.
Я помер.
Духи дуже валять.
Нам треба якось сейвовенько, пацан, тепер, бо мене немає.
Ну да. Ну, бо ще живий повністю. Я ще живий повністю.
Опа, пацан з гіперкою пішов, диви.
Давай, погнали.
Ха-ха.
Сразу двох дамаже. Помагаю їй.
Хорошо.
Блін, ну її отбили. Ну, у мене опять ульт є. Я опять ставлю.
Так, я теж накидаю моцно.
Так, капець.
Мені би теж би базу поставити, було б вообще толково.
50%, 50% у нього. Я хилюсь. Ульта є.
Ну, как будто би ще чуть-чуть надо. Чуть просто потерпіти.
Блін, ну як він быстро мені турель з'їдає просто.
Він на ньому, мабуть, фокуситься просто, да?
Да, він на нього агриться, я ще й трохи повільний, блін.
Чувак, ти кажеш, що ти повільний, ти на мене подивись.
Ну, ти то вообще повільний, пацан. Так, ну у мене є гіперка, але у мене турелі нема.
Я вообще крабік.
У мене нема ще турелі, скоро буде.
А тут пацани ось будуть появлятися. Треба їх дефати.
Ну да.
Та й цей привів його сюди. І так цей був безполезний.
Так, турель гіперна з гаджетом.
А, так, чувак, ти зараз його в соло б'єш, слухай.
Ну, не факт, не факт.
Мені кажеться, що факт, 5% хп, пацан. 15 тисяч ти зможеш, я в тебе вірю.
Давай, давай, давай! 5, 4, 3, 2. Є!
Ух, пацан, ну щось ізічка, не?
А ми на Бог гнали! Дивись, який він демеджа дав! 275 тисяч.
<laughs> Ми оказались нубами, да?
Я дав 264. Бо ще й в итоге багато дав. Він, мабуть, у нього, мабуть, постійно ульту він накидував все время, поняв?
Так, а де ти взагалі бачив магазин оцей?
Ну, що в тебе, блін, вище батл паса, ось.
Купляти класні сундуки? Ну правильно, я відкриваю тут за 99 цукерок, типа, сундучки.
Ну да, так тут можна за 99 цукерок сундук відкрити, або прокачати level цього сундука бокового. Це сундук, який дають за ці закупки хроматичні, поняв?
Ага. Ага, поняв.
І його можна прокачати аж до останнього. І тут ось багато шмоток в останньому сундуку дає.
Ну тоді що, я наче буду качати цей сундук.
Оце я, навірно, зараз йому апгрейд дам. О, все, у мене другий level.
Бемс, бемс. А в мене третій.
Ну, бачите, більше видно цих цукерок було. Ну, ось диви, я ще можу. Оцього ми ще не валили, давай попробуємо.
Якого? Щас, щас, щас. А, ну да, цього ми не били.
Там ще один бос, там Ріко.
Угу. От Ріко, мабуть, буде складно.
Да, я думаю, да, прикинь, там всі шарики будуть літати. І ще й карта диви, яка спеціально, да?
Кстати, скін прикольний на Ріко. Тобі не здається?
Да, прикольний.
Ну цього ми першого ми повинні на easy прям валити.
Ну цього ми easy, да, розвалюємо.
А так в нього шарики повільні, ти поняв?
То це щас, чувак, це сама easy фаза його.
<laughs> Щас все буде, ти не переживай, да?
Тут уже їх диви, скільки літає, хоча easy фаза, їх все одно багато, ти поняв?
Ну, да, тут ти правий, пацан.
Диви, скільки їх.
Тут как будто би треба пем. Треба срочно просто пем брати, я тобі кажу. На цього Ріко.
Так, ну я дав гіпернатурально, я откис, у мене опять ульти не буде.
Ой. Я теж откис, пацан. І залишився у нас лише Кольт, який зараз теж откисає.
Да.
Тут треба брати бравлера, в якого є хілка.
Просто. Да, надо пем. В тебе не вкачана, да? В мене теж.
А ти можеш вкачати?
Можу, звісно. У мене, чувак, 40 тисяч коїнів.
У мене коїнів небагато. А, ну то давай, качай, слухай.
А, 37. Ну ладно, качаю. Так, їй надо. Бравлер, heal yourself. Оце мені надо. Оцю стар силу, потім більший хіл турелі 20%. Це я беру. Гаджет беру. Чорт я знаю, який гаджет взяти поки. Давай тако попробуємо.
Я, мабуть, кольта візьму. Кольта попробуємо.
Давай, давай. Ну, в кольта менше хп, то я даже не знаю.
Але кольт мобільніший, він быстріше.
Ну да. Ну тут не факт, що сильно швидкість надо, можливо, просто хіл потрібен.
А ну, щас побачимо. О, пішов от хіл.
Так, ну диви, я хілю. Типа я прям хілю. Я ще отако можу зробити.
Просто в кольта поняв, що прикольно, що в нього ультич быстро кадешиться.
Ультич хороший, да, ультич хороший. І ти ультичем ще можеш ламати оці всі постройки, поняв? Воно ж все одно через стіни не летить, воно, типа, отштовхується, і від цього більший damage.
О, да. Угу.
Поняв? Від того, що воно відштовхується.
Да-да-да, щас, на ще тут нам зроблю зараз такий ось підходик. Ми могли з тобою прям супер хорошо бігати.
Да-да-да. У нас шарф все одно откис. Він у нас постійно буде откисати, в принципі.
Так. Ой-ой, ну мене прям вообще з'їло.
Опа. Ну, у мене, якщо що, є ульт, я особо не парюсь. Отут оці шарики великі, поняв, товсті.
Воно, пацан, диви, як налетів. <laughs>
Ну, я пробую допомогти йому, аби він ще став хілитись.
Ой-ой.
Ой-ой-ой, яка штука на мене полетіла. Ні, ну це перший level і настільки складно.
Так. Как будто бы Ріко самий сильний бос, ні?
Да, походу, да, ну він дуже складний, я не знаю. Ми по факту то, звісно, попробували. Ну, я даже ось ще прокачаю на третій level кейс. Через 8 днів можна буде його відкрити. Но, чуваче, таке відчуття, наче далі ще складніше буде.
Давай було візьму. Я ж зможу впитувати конкретно. І зблизька йому.
Та в те ж нема відхила ніякого.
Так ти будеш хілити біля мене стояти. А я буду, поняв, оці всі рікошети ловити.
Та ну я ось шарфа хілив, то він так і не відхилився. Ну, блін. Тоді вже можна Френка взяти.
Ні, так понімаєш, в чому прикол? У мене же ж є гіперзаряд.
У Френка ж ХП більше.
Так, воно то да.
А, ну да, в тебе є, що ти танчиш багато. 80% вроді.
Я танчу, да. Да-да-да-да-да. Ось в чому прикол. Тако я просто стою в наглу.
Давай попробуємо.
І отако, а, ну слухай.
Ну, та я тебе і не можу отхилити, пацан, ні чорта. Я даже отако тебе не зміг отхилити ніяк.
Как будто бы да. <laughs>
Тут ми, походу, приїхали. Дивись, що він ще включає якісь штуки.
А если я ще Поко візьму хіл? Нема такого вайба?
Я не знаю. Ну, Поко дуже сильний, Поко дуже сильний, но мега складно проти нього грати.
А ну якось отако може йому рубанути.
Я чорт його знає, пацан. Проти нього дуже складно.
Я даю гіперку. Даю гіперку. Але все одно, поняв?
Ну, я пробував те хілити як можу, но багато отхилити не можу, пацан.
Видимо, Бул не такий хороший на цьому режимі.
Да, ну в теорії хіба що, поняв, но не на практиці.
Да-да-да.
Ой-ой-ой.
Так, чувак, я готовий танкувати, так що не бійся. Так, накидав. Давай-ка, знаєш, що зроблю? Я тако поламаю ці всі барикади.
Та тут даже і барикади, блін, йо-майо. Ну ми його вбиваємо, ми його вбиваємо. Але мега складно, пацан.
Так, нормально. Ну тут ще Кольт нормально вкинув урону, слухай.
Да, Кольт багато надамажив. Та Кольт 160 тисяч.
160 тисяч. Ми якось з тобою прям супер, <laughs> супер задніх пасемо.
Ну я хіл. Ні, то я ж хіллер, чувак, я не дамагу вношу. Я хілю. Я типа медик, поняв? Я саппорт. <laughs> Ну, коротше, блін, цього чела мега важко валити.
Супер.
Хто валив, напишіть в коментарях. На цьому ми, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчео, Денчик, і всім пока-пока.
Пока-пока.